Чого я не на війні? Чого ти не на війні?
Перепитайте.
Ну, чого?
Ви зараз про це хочете поговорити?
Питайся, чого. Я питаю себе, чого ти не на війні?
Для того, щоб забезпечити правопорядок в місті Хмельницькому.
Де ти його забезпечуєш?
Там, де ви носитеся сто двадцять кілометрів на годину.
Де? Хто ти така? Хто ти така? Ти мені скажи, ти особа, ну, особа такий, така, в нас є закон.
Я не така, я такий. Да, чоловічої статі.
Понімаєш, зараз вже можна і воно казати.
Чоловічої статі. Воно то можете на себе сказати.
Воно можна казати, да.
Так.
Да, можна і воно.
Не на мене і на когось іншого.
Мені закон дозволяє, тобі ні. Мені стаття третя і п'ята Конституції дозволяє ти казати, ну, воно, він, вона, ну, так я ж тобі кажу.
Що саме? Що ви ще хочете? Кажіть, як хочете. Як, як ви не виховані, кажіть, як хочете.
Це ти не вихований, це ти не вихований.
Кажіть, як хочете.
Я тобі ще раз кажу, ти мені перешкоджаєш пересуванню мого руху.
Ваше право. Будь ласка, пересувайте, як хочете, я вас хоч щось.
Ну, забери свої маячки із цих невідомих особ в чорному.
Вас ніхто взагалі не затримує, пані, до побачення.
Забери їх, кажу ще раз. То що ти хочеш?
Є водій транспортного засобу, який несе відповідальність, бо він людину чуть не збив.
То забирай. Ну.
Я вам на телефон кажу.
Яку людину? Відео показуй, відео показуй.
Покажемо водію, ну не вам.
Показуй відео двох понятих. Я бачу, ти дуже хитрий.
Покажемо водію, ну не вам.
Я тобі обов'язково обіцяю, що буде відеозвернення до головнокомандувача про те, що тебе відправили терміново на лінію бойового зіткнення, Онищук.
Покажемо водію, ну не вам. Обіцяю. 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 А можете звертатися до хочете.
Онищук, поїдеш, поїдеш.
Я не Онищук. Я не Онищук.
Ну я ж не знаю, вас тут багато.
Онищук, Онищук. Як ви не знаєте, то не треба знати.
А, значить, ти, Онищук, показуй посвідчення, ти ще, значить, його не пред'явив.
Може, і не пред'явив.
Ну, можливо. Я розумію, в тебе те, в тебе те саме, я так розумію, в тебе те саме, що і в цих всіх осіб в чорному, да?
А в нас посвідчення законне чи незаконне? Так. Затверджений Кабінетом міністрів, а також пос...
Показуй. Відповідно, постанові одинадцять тридцять сім.
наказом триста сорок сім Міністерства внутрішніх.
А постанову одинадцять тридцять сім читав?
А ви наказ прочитали триста сорок сім?
Так я зрозуміла, невідома особа в чорному відмовляється показати посвідчення.
Я не відмовляюсь, от посвідчення, дивіться.
Показуй, показуй, не махай ним, показуй.
Ну, дивіться, то ж ваші очі тут, я ж хочу.
Показуй, не махай мені перед очима.
Ну не хочете знайомитись, не треба.
Могильський, зрозуміло.
Могильський, так точно.
Ну, що я встигла